По нашому члену організації, якого незаконно виселяють з гуртожитка. Відкрита кримінальна справа вже рік розслідується. Незаконна приватизація. А нам кажуть, все нормально, ви почекайте. Де криміналу повно. А нам потім ви дієте в незаконний спосіб, коли ми громада змушує. Так ми сьогодні йдемо по тій концепції, яку ми плануємо сьогодні, щоб всі посади на місцях були виборні. Посади прокурора, начальника міліції, щоб громада обирала. Підтримується така пропозиція? Тому зараз я розумію, для кого це, можливо, пафосом виявлялося з Майдану.
Начальника освіти.
Шановні друзі, дозвольте мені, я зараз зачитаю. Значить, хто хоче, будь ласка, може вийти на сцену. Давайте тоді таким чином зробимо. Я прошу вас, вибачте, що даю мікрофон.
Прокурору Чернівецької області, державному раднику юстиції третього класу Павлюку Павлу Васильовичу. Але перед тим, як буду читати даний рапорт, прошу, шановна громада, так як я хотів розпочати дане своє звернення, перш за все розпочати з вибачень, що було скоєно на Майдані, що мої, як от, соболезнування для втрачених рідних, батьків, матерів, дружин, доньок, синів.
Документується це десь, фото, відео.
Ми, як особисто я, перебуваючи на даній посаді, будь-яких рішень, будь-яких дій щодо народу чи їхніх дій ми не вчиняли, і особисто я не вчиняв будь-яких рішень, не підписував. Це можете перевірити.
Що звідти? Ви що? Заяву читайте.
Я хочу побачити. Я знаю, що я не робив.
Докази є! Заява написана, а потім будемо розбиратися, тому що я думаю, тут не одна людина з такими доказами. Я думаю, тут через кожного одного буде сидіти людина.
Я не дивлюся.
Дайте слово. Дайте мікрофон. Дайте мікрофон. Дайте мікрофон. Дайте мікрофон.
Разом з цим.
Дайте мікрофон.
Я вам особисто заявляю в очі, що ви мені не хотіли дати відповідь у місячний термін, як це потребує закон.
З приводу чого?
Я зверталась, мене позбавили права власності. З начальником БТІ написали свідоцтво, моє ще не скасоване. Я офіційно писала заяву на прокуратуру області і СБУ. І вони направили вам. І ви навіть не розглядали. У мене заява про злочин.
Ганьба!
Ганьба! Читайте заяву, будь ласка! Читайте заяву! Свою читайте, будь ласка, пане прокурор!
Прокурору Чернівецької області, державного радника юстиції 3 класу Павлюку Павлу Васильовичу, прокурора Кельменецького району, радника юстиції Городенського Андрія Флоріановича. Прошу звільнити мене із займаної посади за власним бажанням. Дата, підпис.
Я казала, Бог є на світі. Бог є на світі.
Люди, ми знаємо, як посади призначалися всі керівники прокурорів. Я на собі, на членах своєї організації це відчув. Павло Ковалєв, ну слава, він своєчасно пішов з посади. У нас багато доказів є. Але ми хочемо це цивілізоване, щоб громада приймала рішення. Якщо громада сказала, виправдань немає цьому. Тому що ви дуже знайдете багато доказів, дуже багато.
Шановна громада Кельменецького району, з вас більшість знає, що керівником я є не тривалий час у посаді, ну, не буду я багато розказувати, ви самі знаєте, любому я в очі можу подивитися за свої діяння. Міліція району була, є і буде з народом. Якщо вона мусить бути, ну, за свої діяння я можу відповідати перед громадою району. І можу відповідати перед громадою. Якщо громада того бажає, я написав заяву начальнику МВС. Я не давав ні копійки за свою посаду. Так мені нема про що говорити, я коп'я не давав за свою посаду. Більшість людей у цім залі знає. Більшість людей району знає за мене, як я поступав, чи по совісті, чи по незакону.
Да, недавно особенно сумочки виходили.
Я не відповідаю за всю міліцію, я відповідаю особисто за себе, я відповідаю за міліцію району, яка не робила будь-яких протиправних дій і не зробить ніколи.
Я прошу, будь ласка, зачитати заяву.
Да-да.
Шановна громада, давайте заслухаємо, а потім ми скажемо ще пару слів.
Начальнику МВС України в Чернівецькій області, генерал-майору міліції Демиду Олександру Миколайовичу. Заява. Прошу мене звільнити з посади начальника Кельменецького райвідділу МВС України в Чернівецькій області за власним бажанням.
Шановні друзі, я, користуючись, тому що ми питаємо вашу думку. Сьогодні є дійсно в органах МВС достойні люди. Прикладом тому, коли ми займалися подіями в Чернівцях, За 3 доби розкрили вбивство. Люди опера працюють дійсно, це хлопці виконують свою роботу. Сьогодні ми, громадська організація і частина правого сектору, ми долучилися до спільного патрулювання спільно з представниками внутрішніх справ. Це рядові такі самі хлопці, які роблять роботу. Так же само ми працюємо з прикордонниками, вчора у нас зустріч була з командиром прикордонного загону, які сьогодні, в тому числі, румунське керівництво тільки потирає руки, щоб у нас пролилася кров і якимось чином впливати на нашу територію. Ми цього не допустимо. Сьогодні вже є громадське формування, яке буде спільно з прикордонниками в разі необхідності виконувати патрулювання державного кордону. У нас для цього є і фахівці, і засоби для несення цієї служби. Тому тільки разом, спільно. Є недовіра, значить вона повинна. Отак повинно надалі відбуватися з кожним начальником міліції і з кожною силовою структурою. Тому що вони служать всі громаді. І громада повинна їх ставити на місце і знімати. Підтримується? Дякую. Шановні друзі, я перепрошую, нам потрібно зараз ще, якщо у вас є питання, будь ласка, ви... Прошу.
Ви знаєте, що може ця людина нічим не винувата, тому що він лише тільки став. А ви не знаєте, хто він такий, як може він дійсно людина, яка відповідає своїм требуванням.
Так, а тепер я вам скажу, а пан Пшонка винуватий чи ні? А пан Коваль, який був у нас в Чернівцях, винуватий чи ні? Винуватий. Так от я вам скажу, що коли прикордонники затримували пана Пшонку, не дали йому можливості вилітати. Він почав відстрілюватися разом з охороною. Чому тоді, якщо не винуваті, куди тікати? Куди тікати з країни? А це вибудовується система, вертикаль. Чіткі команди виконувались. Сьогодні вже дають покази голова Чопської митниці, який вже на камеру сказав, кому і куди він давав хабарі. Щодня. Це пана Колєсника племінник, який працював комуністом. Комуніст, розумієте? Люди, що ми говоримо? Систему міняти! Люди, це треба міняти систему! Дійсно, можливо, я не маю дійсно особисто ніякої. Я знаю, що в душі у них у кожного він приходить на роботу і думає, хтось би змінив цю ситуацію, бо він не може.
Хоче, не може, і піду.
Але як нам вплинути? Я не звинувачую сьогодні людей, це люди розберуться на місці. Ми приїхали сюди для того, щоб змінити систему і в цілому по Україні.
від Донецька зараз і до Львова, до Закарпаття. Хорош боятися. Ви скажете, ми зараз їдемо. Ми їдемо, тому що ми маємо ще їхати в інші місця, але зараз громада, вирішуйте самі. Ми не для того приїхали, вибачте, що ми хотіли сказати ваше бачення. Хочете змінити людину? Сказали ні, нема питань. Да, значить да. Але систему міняти треба зверху. І Верховна Рада, яка сьогодні теж свої повноваження до 17-го року, рішення 2004 року повернулося до Конституції, продлила собі. Але перед цим ще президенту дали рік, потім народ Майдан сказав, ви що робите? Ви що робите, люди, даєте президенту ще раз гвалтувати рік наш народ. І зараз завдяки цьому прийняли на 25 травня вибори. Ми виступаємо не лише за вибори президента 25 травня, а й місцеві вибори. Всі органи влади оновлені повинні 25 травня відбутися по всій Україні. Я за свої гроші прийду, куплю ті бюлетені. Але щоб ви не продавалися, не купувалися. І жодного там депутата, який там був колись, не повинно бути. Не повинно бути чому? Тому що він скаже, я ж хороший, я старався щось робити. Я ж дивіться, гарний хлопець. Але він був в команді, він виконував умови команди. А тепер оберіть ту людину, за яку ви будете по новій системі питати його і ставити на місце. Міняємо систему всі разом. Зміняючи крісло людей, ми нічого не змінимо. Слава Україні!
Начальник колишньої міліції, скажіть, будь ласка, кого відправляли в Київ особового складу? Чи виконували злочинний наказ?
Шановна громада, сьогодні тільки що ви почули слово, щоб міняти систему. Я хочу сказати вам два слова, що якщо міняти систему, я в освіті, мене катували 7,5 років. І хоч як важко мені сьогодні, ви бачите, я прийшла сказати слово, якщо буде йти мова про систему, у нас є начальник освіти Люба Іванівна Мартинюк. Міняти крісло, міняти цю систему в корінь, і щоб ті педагоги, які сумлінні, справедливі,